Вітаю! Пам'ятаю свої перші місяці на посаді керівника. Перша моя посада керівника, коли тобі дуже важко зорієнтуватись, які є в тебе новий функціонал, з чого починати і як базувати і відбувати свою роботу. Тому я для новачків, керівників створюю курс під назвою «Управлінський арсенал», в якому поступово буду на YouTube-каналі додавати в плейлісті, буду додавати уроки з практичним досвідом. Це як посібник буде допомога кожному керівнику зрозуміти, ну, з чого починати, по-перше, да, які бізнес-процеси як працюють, допомогти з тим, щоб вийшло якнайшвидше, да, ланцюжок працівник, керівник, лідер створити саме вам. Тому запрошую на уроки, пишіть коментарі, підписуйтесь, тому що уроки будуть поступово доповнюватися, вони у відкритому доступі. Пишіть коментарі, пишіть ситуації, які у вас є, і будемо їх розбирати і вирішувати. Чекаю вас на уроках. На все добре, успіхів!